КОЖЕН З НАС. Автор збірки оповідань Наталія Кош. Війна відкрила в кожному і кожній з нас щось нове. Для когось це подарунки, для когось прокляття. Герої цієї історії відкрили в собі нові сили. Суперсили, щоб бороти суперзло. Ти не робитимеш цього, каже Степан Федорович, опустивши на кінчик носа окуляри і похмуро дивлячись в порожні блакитні очі полковника перед ним. Ти не мінуватимеш реактор. Якщо ти це зробиш, то помиратимеш довгою, болісною смертю під прокляття від всього світу на твою голову. Запам'ятав? Полковник повільно загальмовано киває, не розриваючи зорового контакту із Степаном Федоровичем. Той бачить в очах військового власне відображення. Напружене, бліде і дуже втомлене. За понад рік життя в окупації він постарішав років на 20. «Повтори, я не буду мінірувати реактор», – поволі промовляє полковник. «Иначе умру». «Як помреш?» – роздратовано перепитує Степан Федорович. В нього не так багато часу, а цей тупий офіцер ще й не запам'ятовує причинно-наслідковий зв'язок. Нічого дивного, що у свідомому стані запевнити його не вийшло ні в кого з працівників станції. Наказ є наказ, і все тут. Плювати, що загинуть і люди, що живуть навколо, і самі окупанти. Долго і... Полковник супиться, намагаючись згадати. Наче ж не зовсім старий, та й не надто молодий, аби бути настільки дурним. Настільки, що навіть під гіпнозом не розуміти таких простих речей. Йдуть! В кабінет зазирає Віта Євгеніївна, дивиться налякано. Її лоб блищить від поту і неясно, чи то вона настільки перенервувала, чи просто літня спека дається взнаки. Степан Федорович повільно киває, не розриваючи зорового контакту з полковником. Дає знати, що почув, і закінчує. «Довго і болісно помиратимеш», каже він із вдоволенням, тому що, напевно, знає. Його слова запам'ятаються, викарбуються на підкірці мозку, і лиш тоді він нарешті кліпає і повертає окуляри на місце, втомлено відкидається на спинку стільця. Кліпає і полковник, виглядає при цьому збитим з пантелику, наче забув, навіщо приходив. Степан Федорович давить в собі бажання криво всміхнутися. Полковник приходив, аби в черговий раз його позалякувати, але з результатом залякували його. «Що я сказать хотів?» – питає, піднімаючи погляд на Степана. Його очі досі порожні, наче й немає нічого за ними. Може, й дійсно немає. Якби сила Степана Федоровича дозволяла, він би перевірив напевно і перевірив би кожного з військових на станції. Розчарувався б, певно, та хоча б позбувся сумнівів.
«Вы же уже прощались. Еще что-то?» Степан Федорович натягує на обличчя привітну усмішку, а самого всередині ледь не нудить. «Буду рад помочь». «Нет», – полковник хитає головою і піднімається зі стільця. Його погляд блукає кабінетом, але не зупиняється ні на чому. Добре, значить, страх він все ж відчуває. Это все. В дверях кабінету він зіштовхується з лейтенантом, що вже його шукав. Вчасно Віточка попередила, не варто було б йому бачити, як Степан Федорович тут розмовляє з його керівництвом. Тим паче так розмовляє. Почались би питання, а Степану Федоровичу ще треба закінчити роботу, перш ніж його пристрелять десь за градирнями. Коли ж військові йдуть і звук їх кроків стихає в коридорі, в двері зазирає Віта Євгеніївна, бліда, як скатертина. Степан Федорович бачить, як тремтять її руки, що давно не бачили манікюру, з нігтями, згризаними до м'яса. Його вірна колега, помічниця, очевидно, не витримує цю атмосферу максимальної невизначеності навколо. Її можна зрозуміти. Однак вони всі мусять просто триматися. «Вони вас колись впіймають», – шепоче ледь чутно вона, підходячи до робочого столу і нахиляючись нижче, аби точно вже ніхто не почув. «Впіймають і застрелять, як Діму. Припиняйте це. Не можете ви їх всіх перевпевнити, не встигнете. Якщо припиню, матиму страшнішу смерть, ніж від кулі», – зітхає Степан Федорович і проводить долонею по сивому волоссю, крізь яке вже пробивається голомоза маківка. Або ж життя гірше за смерть. Та не підірвуть вони станцію, лякають нас просто, але ж не настільки вони дурні. Вони зовсім дурні, суворо відрубає Степан і дивиться на Віточку серйозно. Якби були не дурні, взагалі б сюди не прийшли. Тому я мушу робити те, що роблю. Подякуйте Богу, що хоч щось зробити можемо. Віта Євгеніївна важко зітхає і падає на стілець, де щойно сидів полковник. В її очах повно сліз, і вона тремтячими руками тягнеться за хусткою в кишені свого старого офісного костюму. Степан Федорович тим часом дістає зі столу пляшку. Без стопки далі жити цей день буде доволі важко, та й Віті не завадить. Коли вже це скінчиться? Бурмоче та, витираючи сльози куточком хустки, поки Степан Федорович розливає по пластикових склянках. Зовсім трохи, для підтримки духу. Колись скінчиться, зітхає він і простягає склянку колезі. Та не відмовляється. Добре, що сила в мене з'явилась, а не в них. Якщо в мене, то, може, воно справді скоро все закінчиться. Перелякаються, пересваряться та й перестріляють один одного. Або хай просто підуть назавжди, киває Віта і виливає в себе горілку одним махом.
Я чув, що є в нашій бригаді хлоп, що залізом може вкриватися, каже Микита і жадібно затягується від окурка. Це його передостання цигарка, і він збирається використати її наповну. Казки знов переказуєш, скептично відказує Стас і зручніше влаштовується на землі. Десь далеко гупає. Микита поспіхом повзе до Стаса, всяке таке укриття між земляними стінами окопу та дерев'яними колодами укріплень. Лунає вибух, але не близько. Промазали, задумливо питає Стас, а тоді чується ще один гуп. Скоріш прицілювались, бурмотить невдоволено Микита і пробує востаннє затягнутися цигаркою, та де там, вже потухла. А про хлопа не брешу я. Він з нуля повернувся без подряпинки, уявляєш? Його побратими самі дивувалися і божилися, що він залізним ставати може. Тобі в шпиталі морфіну накололи, чи що? Підозріло питає Стас. Потім каже щось інше, але його слова тонуть у звуці вибуху. Цей дійсно вже ближчий. Я в шпиталь з отруєнням попав, не вигадуй, відмахується Микита, а тоді серйозно дивиться на побратима. Правда то. Хлопці казали, що просто в один день той взяв і перетворився на залізного. Сам здивувався. Корисна навичка, мабуть, хитає головою Стас. Якби то була правда, я б від такої не відмовився. Це, певно, легше, ніж бронік постійно таскати. Але серйозно, годі дурнею страждати. Краще б турнікет крутити потренувався, корисніше буде. Та вмію я турнікет крутити, ти мене за повного ідіота тримаєш. Відповідь Стаса тоне у вибуху. Микита відчуває поштовх і налітає на нього. У вухах гуде, в голові паморочиться. Прильот зовсім поруч. Кепсько. І іронічно, що саме на фразі про турнікети. Агоу, ти живий? Руки-ноги на місці? Відповідай давай. Микита відчуває, як його хтось мацає, як чужі руки проходяться по його плечах і намагається зосередитись на цьому відчутті. А тоді поспіхом прибрати залізну оболонку зі шкіри, тому що вона, зараза, знову вискочила швидше, аніж Микита встиг подумати. Він не контролював її, вона просто з'явилась. «Ти в сорочці народився», – кричить йому Стас. «Жодної подряпини, хоча до тебе ближче було. Чувак, та ти мене тілом майже закрив». «Це випадково», – бурчить Микита і поправляє шолома. Йому треба ще трохи часу, аби опанувати цю дивну надздібність. Ще трохи часу, і він зможе захищати не тільки себе, але й побратимів вже не випадково.
15 секунд на 3 години, сухо каже Соломія. Ромка закидує ракетницю на плече і прицілюється. В голові йде зворотній відлік, зброя на поготові. Десь в посадці співає соловей, але Ромка не дає собі на нього відволікатися. 1,5 року тому він і подумати не міг, що збиватиме ворожі ракети отак, мало не голими руками. 1,5 року тому він би посміявся з себе сьогоднішнього, який свято вірив, що його постріл досягне цілі, що б там не сталося, і вважав себе супергероєм. 1,5 року тому Ромка був іншою людиною, як і Соломія. Ромка тисне гачок рівно за 15 секунд. Рівно за 15 секунд летить над ними ракета. Він влучає, збиває цю бредоту, і вона вибухає в повітрі. Гепнеться десь в полі, залишається сподіватися, що не на тракториста чи не на свіжі посіви, бо шкода буде. Ромка важко видихає і не може стримати усмішки. Щоразу працює, щоразу дивуюсь, що виходить. Він обертається до Соломії, що сидить у високій траві з закритими очима. В неї немає електроніки, що допомагала б визначати, звідки йде небезпека. Немає при собі навіть телефону. Вона просто знає, звідки прилетить наступна ракета. Знає і не пропускає жодну. На Ромку вона вийшла самостійно і працювати разом теж запропонувала вона. В глибині душі Ромка підозрював, що Соломія знає значно більше, ніж говорить про свої та його сили, однак допитувати її він поки не наважувався. Біс його знає, що в голові у той відьми в пікселі насправді. Рано розслабився, мопеди пішли, каже вона, не розплющуючи очей. 20 секунд на 2 години. І знову все на нас? Невже штаб нарешті в нас по-справжньому повірив? Годі язиком чесати. Так, так, перезаряджаю. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. «Вова, давай сюди, тут діти!» – кричить Петро на весь двір. Його голос відлунює від розбитих стін будівель в темряві ночі. Зруйнований будинок їм підсвічують прожектори та блимаючі ліхтарі службових машин. Кремезний Вова біжить по напівзруйнованих сходах під'їзду, які тепер опинилися просто неба. Світовідбивальні смужки виблискують на його формі. «Точно можна піднімати? Інших не завалить? Не провалиться?» – питає він, оглядаючи бетонну плиту, що посунулась зі свого місця і провалилась на один поверх. Якщо під нею хтось є, то йому дуже пощастило.
Так, можна, ми перевірили. Тільки з того боку і направо зможеш? Зможу, киває Вова і закочує рукави. Відійдіть. Петро з колегою слухняно відходять, але недалеко, їм ще лізти під ту плиту. Але спершу має попрацювати Вова. Насправді, зараз не надто вдалий час, аби споглядати красу роботи колеги. Петро це чудово розуміє, але щоразу не може відвести очей. Руками в робочих рукавицях Вова береться за край плити, напружується і піднімає. Піднімає важку, засипану іншими уламками плиту, наче він справжнісінький кран, а не людина. Піднімає і тримає. Стоїть, як стіна, значно міцніша за ті, які сьогодні зламали ракети, поки Петро з іншими забирають з-під завалів матір, двох дітей та їхню собаку. Переляканих, брудних, в піжамах. Вони дістають їх і спускають на землю, туди, де на них чекають медики, теплі ковдри і вода. «Обережно поклади, щоб не посунулось нічого», – командує Петро Вові, і той слухняно кладе плиту, як було. «Ще когось знайшли?» – питає він, коли плита стає на місце. «Може, ще десь щось підняти?» «Не поспішай, собаки ще працюють, та й тепловізор. А якщо не встигнуть?» Вова гарний рятувальник, але надто емоційний. Йому важко на цій роботі, але саме тут його надзвичайна, незрозуміла сила зараз найпотрібніша. Петро це розуміє, тому терпляче видихає і суворо говорить. «Просто роби, що робиш, цього буде достатньо». Вова не вірить, це видно по його очах, та хоча б слухається. Він гарний рятувальник. А уяви, ти повертаєшся з війни, де воюєш з росіянами. Заїжджаєш у місто і бачиш пам'ятник тому, кого росіяни зробили героєм, хоча він вбивав своїх же. Ти чув про червоний терор? Діано, годі, зносити пам'ятники не на часі, бурчить Микола Григорович, збираючись на роботу. А коли буде на часі? Тату, ти хоч почитай про те, хто такий цей Щорс. Я в школі про нього вчив і все чудово знаю. Не знаєш. Панночко, поговоримо ввечері. 14-річна донька вдарилась в активізм, однак чомусь замість плести браслетики для ЗСУ та готувати, вона пиляє батька щодо пам'ятників. Її впертості можна хіба що позаздрити, а разом з її дивним талантом ця тема вже аж надто сильно дратує Миколу Григоровича. Повз Щорса на коні по дорозі на роботу Микола Григорович проїжджає щодня і щодня обурюється варварству. Фарбові написи на постаменті викликають в нього обурення, але перш ніж він дістається свого офісу, то завжди забуває відправити працівників їх відмити. Якщо ж ставить собі нагадування, воно не спрацьовує, а якщо пише паперову записку і клеїть її на бардачок, вона, певно, загубиться ще до кінця маршруту. Відкриваючи ноутбук на робочому місці, Микола Григорович здивовано дивиться на відкриту вкладку браузера. Вільна енциклопедія, сторінка про Миколу Щорса.
Діана підсунула. Дочка, очевидно, вирішила його додавити цього разу. Не те, щоб він не розуміє, що пам'ятники росіянам під час війни виглядають лицемірно в центрі міста. Розуміє, однак на знесення потрібні кошти, час, люди, задіяні зараз в інших місцях. Та й кому той Щорс зараз заважає, і потім прибрати можна, коли війна скінчиться. От тільки Діана так не вважає. І Микола Григорович ввечері вже вдома знову знаходить на ноутбуці відкриту вкладку про бісового Щорса і його роль в історії. І мала ж ноутбук не чіпала, це все її екстрасенсорні фокуси. У всіх надздібності проявляються там, де треба. Одразу видно, до чого їх прикласти. А в Діани завжди все не як у людей. В наступні дні вкладки зі статтями постійно вискакують на робочому ноутбуці. Листів від активістів на пошті Миколи Григоровича стає, здається, лише більше, а фарба на постаменті, повз який він їздить, стає яскравішою. Кат, вбивця, злочинець. Молодь так легко розкидується цими словами останнім часом. Зовсім історію не вчать, бурчить Микола Григорович, видаляючи з пошти чергову пачку листів. Мені іноді здається, що вони історію краще за нас знають, зводить плечима понура колега. Вам, до речі, передали ще список вулиць на перейменування? Замовити таблички. Дай хоч гляну, що там. Аби здатися Миколі Григоровичу потрібно всього 5 днів. І один важкий підручник з історії, що впав йому прямо в руки і розкрився на сторінці про Щорса. А якби на голову мені впав? Похмуро питає він в Діани. Взагалі він хотів взяти з її полички почитати щось на вечір, але ж не підручник з історії. Не впав би, впевнено каже та. Над її столом висить в повітрі ще 3 підручники. Вона чи то вдає, чи то справді так наполегливо готується до контрольної. Дивна дитина. Ти ж за книжкою заходив, бери цю. Якщо візьму, відчепишся? Відчеплюсь. Микола Григорович важко зітхає і йде читати підручник з історії. Все, що завгодно, аби це все вже припинилось. Щорса знімають з постамента за місяць. Їдучи на роботу повз порожнє досі розфарбоване місце, Микола Григорович бачить, як на фоні колишнього пам'ятника фотографуються військові в пікселі з прапором та широченними усмішками. Що ж, схоже, Микола Григорович помилявся, і відкладати це рішення було дійсно не варто. А надздібність Діани не така вже й недоречна. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.